Друзі, всім привіт! За мною це калоша, і ми сьогодні будемо рибачити на вудки. Бачите? Ось така закришку я взяв. Заїхав в магазин, не знаю, ще не користувався, заодно і попробуємо. Зараз замішаємось немножко, оце карась плітка, чесник, мотиль, опариш. І спробуємо щось піймати. Так, друзі, ну одна вудка є, другу наживляю, одну на красного наживлю, другу на опаришка наживляю. Є перший, друзі, карасик. Тут сильно длинная лесочка. Бачите, ось такий борщовичок невеличкий. Є перший, подивіться, який красунчик. Жінка відправила мене за карасиком, бачите? На опаришка. За кришку замішав, закидував. Не буде вам видно, як воно покльовує чи ні. О, який гарний карасєвич. Подивіться. Ох, який як впирався на вудку. Це дитинки. Вудка чотирьохметрова, я її купив. І ось такий карасєвич, бачите? Круто. На опарика клює. Так що можна виїжджати і ловити. Друзі, ну я на вудку взагалі не ловив вже з років, наверное, ну, з п'ять-сім, напевно, взагалі вудку в руках не тримав. Це я купив доньки вудку. А це в мене стара валялась в гараже там какая-то. Кул вісімдесят-сто двадцять грам. п'ятиметрова вудка, я не знаю, їй, напевно, років там, років з двадцять, а то і більше.
Паша, ты не брал powerbank с собой?
Ні, нема в мене. Друзі, ще є, бачите, який красунчик.
Ну ладно, не буду мешать.
Та отакий. На вудку дуже приємний. Ось такий. Ось, друзі, який красунчик. Так, друзі, є ще карасєвич. Подивіться, який гарненький. Виклав так.
Ой, я заглотив ти як. Такий карасівич. Є ще, друзі. Все гарний. Такий, подивіться, який. О.
На красный?
Нет, на, на паречка.
На паре?
Да.
У меня паре не. На бутерброд, да.
Не, ну только парик у меня. Ну, я кажу, на який кайф посидіти з вудкою, це просто бомба. Ну, не знаю. Круто. Я вже сто років не ловив на вудку, тому це ж карасик клює, це дуже круто. Друзі, наловимо. Закришка, бачите, засипав. Діє. Прокльовує, я тільки закинув. Є, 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 є. Вон, друзі, подивіться, який. Бойкенький який. Та давай іди сюди вже. Який ти бойкенький, бачите? Який красунчик. Ну, це вже краще. Бачите, це вже гарний красунчик. Ось такий красавчик. Ага. Я тоже оторвался. Есть карасевич. Хоп, иди сюда. Мой красавчик. Бачите, ось такий. Жінка буде довольна. На паріка прокльовує. Вон вже відерці скільки. Бачите. Опа, есть ще один, бачите, який красунчик. Оп. Ось такі красунчики, ось такі клюють. Та ти що, на удочку, це такий кайф. Просто.
Друзі, ну якби не цей вітерець, нічого не видно. Бачите, поплавець там стоїть, нічого не видно, як клює. Ну, якщо тільки гарно клює, він так хопу викладувати починає, тоді видно. А так дуже погано видно. Але все одно, друзі, задоволені, за скільки років взяти вудку в руки. Да, бачите, я прикрошив, у сусіда зовсім не клювало. Я прикрошив цей прикормочкою, ну працює. Не знаю, ми ще спробуємо її на фідер потестити, поїдемо кудись, половимо на фідерок, там потестимо. Так що, якось так. Друзі, ну ви дивіться, а поки дивитесь, поставте вподобаєчку і підписуйтесь на канал. Оба, сход, друзі, був карасик. Зійшов. Ну нічого. А був непоганий, наче. Такий покльовочка така виклав поплавочок. Красавчик. Іди сюди, іди сюди. Давай, іди сюди, красавчик. Красунчик мій. Тихо, тихо. Ось такий, бачите, красавчик. Ех. Заглотив прямо аж сюди в шахту. Так, друзі, ну що, ми вже дійшли до автівочки. Зараз вип'ю чайка і будемо їхати додому. В принципі, непогано. Я вже сто років наловив на вудку, тому кайфанув я дуже добре. Мені дуже понравилось. Мені, щоб жінка пожарила собі карасики, хватить з головою. Ну, а вам усім дякую, що ви подивилися. Ставте вподобайку, ну і зустрінемось на риболовлі. Всім гарного вечора і до зустрічі на рибалці.